Дресувальниця Дар'я вправно робить трюки з тваринами на великому манежі. Посміхається, а думками, каже, в Харкові, де залишився її чоловік. Він військовослужбовець ЗСУ.
Хочеться подарувати та вернути дитинство діткам, але сьогодні у великому манежі зрозуміла, що мені дуже складно без свого чоловіка. Він в мене асистент. Він досконально знає свою роботу, що потрібно робити. Та сьогодні я побачила, коли в мене почалися тварини розбігатися по манежу, це дуже тяжко.
З собою до Дніпра Дар'я привезла 26 тварин – собак, носух та морського котика. Це їхня перша вистава від початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку ми вирішили, що ми будемо разом з тваринами перебувати у місті Харків, де у нас були гастролі, але в мене <laughs> почав їхати дах, і у березні я вирішила, що нам потрібно виїжджати звідти. Ось, і ми приїхали сюди.
Усіх тварин, дресувальників та інших артистів прихистив Дніпровський цирк. Їх евакуювали з Харкова та допомогли з житлом. Нині вони мешкають у цирковому гуртожитку. Серед вимушених переселенців і клоун Геннадій. Із рідного Рубіжного, що на Луганщині, поїхав на початку березня.
Наша работа заключается в том, чтобы было хорошо всегда и всем. Неважно, что у тебя происходит, как у тебя происходит. Важно, что я обрал эту профессию для того, чтобы приносить радость людям. Поэтому не важно, что у меня здесь, важно, чтобы люди этого не замечали.
Через повномасштабну війну змінили циркову програму, кажуть організатори. Її скоротили та у разі тривоги усіх глядачів просять пройти у сховище.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
Крім того, більшість артистів на манежі – діти або молодь. Найменшій всього 8. У цирку вона з трирічного віку.
На жаль, більш дорослих повід'їжджало, хтось захищає нашу батьківщину, тому ми вирішили, щоб діти подарували містянам, да, трошки радості, щоб відволікти їх від сьогодення, будемо так казати, і показати, що молодь України, молодий цирк України є, живе і працює.
На генеральний прогін запросили дітей з багатодітних та малозабезпечених родин і переселенців.
Підняли нам настрій. Дякую <laughs> всім, хто виступав сьогодні. Усе сподобалося, так?
Да.
Дуже цікаво, тому що номер новий, то діти виступають, то дуже цікаво дивитися. Запам'яталося, як дівчатка піднімали дівчат, то дуже страшно за них і дуже класно дивитися.
У першому цирковому сезоні організатори запланували 6-8 вистав. Усі вони будуть проходити на вихідних. Час можна дізнатися на сторінках Дніпровського цирку у соцмережах. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.